Так, зібралися ми всією родиною, йдемо майже всією, без доні нашої старшої. Йдемо, подивимося, що там за аквапарк в Затоці.
Брі, брі, побі,
Дивіться, які красиві квіточки навколо. Як вони, дзвіночок, мабуть, називаються. Дуже красивий. Так, подивимося, що по цінам, потім все вам розповім. Ну, начебто дитячий шістсот гривень на вхід, а дорослий вісімсот. Але це була акція липня. Ні, ну хочу дивіться, скільки собак там. Вони нас не вкусять, ці собачки.
Нет, мама, іншою дорогою.
А вони самі нас вже бояться.
Я на спину.
Самі собаки бояться, вже відходять.
Якщо ти будеш боятися, вони вкусять тебе, не бой.
Ось, бачите, там.
Вони відчувають, та вони страшні.
Так, наші манюнчики з нами. Будемо купатись сьогодні в накидочках.
Вони укусять. Давай іншою дорогою. Не страшно.
Сашка боїться, Андрюш. Ось бачите, ми повдівали такі накидки ось такі повдівали.
Та ну, мам. Он за нами буде ходити, допоможи.
Ось.
Думаю, що у нас є що поліція, а у нас немає.
Настя піде в свої діти.
Він думає, що у нас є поліція.
<laughs> Прийшли собак, діти дуже лякливі. Чесно кажучи, я сама невідомих собак.
Да не бойся.
Трішки боюся. Дивіться, яка тут трава.
Я не боюся.
Просто куча бджілок.
Ми не уйдемо.
Це начебто квітне м'ята.
А.
Ой, бджіл прямо рой такий, знаєте, шумить. Ой, спека вже неймовірна, вже хочеться швидше в холодненьку водичку. Покажу вам, які там є гірки, що там цікавого.
Та вони думають, що у нас є
Свої враження розкажемо, якщо вдасться, буду знімати фудкорт їхній, ресторан, які ціни.
вообще вони не такі такі. Собака думала, що у нас є поліція, немає.
Кому цікаво, можливо, хтось <clears throat> також планує приїхати саме сюди і саме піти в цей аквапарк.
Не так, ти так, ти так, ти так, ти так, ти так.
Ось так. Вчора ми гарненько посиділи з кумами, натанцювалися.
А скажи багато раз.
Щось, як завжди, у нас весело.
Багато раз, мама.
Залишається ще у нас два дні, цей день і завтра, а вже в п'ятницю ми виїжджаємо десь о дванадцятій.
Скажи багато раз.
Хочемо ще по дорозі заїхати в Умань, ось в Софіївки, в цьому парку, погуляти до вечора. Ну і потім вже ж аж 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 пізно ввечері доїдемо додому до Горенича. Так що так, мої любі, йдемо, йдемо, показую вам красу, дивіться, які класні тут квіти.
Діти.
Там далі ще два таких шикарних просто куща посеред цієї пустині.
Чекаємо. Діти, о, машина їде.
Машина їде. Ой, бачите, які красиві позаду мене квіти.
Підходимо ми вже до головного входу. Бачите, тут є і аквапарк, а також готель, який працює безпосередньо на самій території аквапарку. Ось, бачите, видали нам браслетики, виявилась ціна входу трішки більшою, ніж ми очікували. Ще й взяли за Сашка, як за дорослого, тисячу гривень, а дитячий білет коштував для Насті сімсот гривень. Бачите, ось тут багато шухлядок. Ти підходиш по номеру свого браслетику, можеш відкривати і класти всі свої цінні речі. Також можна там посушити волосся, є кабінки для перевдягання, зручні туалети. Досить-досить класний, знаєте, такий сервіс, дуже сподобався. Ось це саме вхід, починається він з дитячої зони, саме попадаємо ми на дитячий такий басейн, а потім буде ще одна зона, все вам потроху покажу. Ось тут багато столиків для літнього кафе. Вочевидь, тут по вечорам дуже багато концертів, різноманітних вистав, саме такий літній майданчик для артистів. Ось тут дитяча зона, повністю цікаво, знаєте, вода ллється, просто море емоцій. Ми ще прийшли об одинадцятій, <laughs> то взагалі була прохолодна вода, вона хлорується постійно, така досить свіжа. Ми з Настенькою навіть трішки пообовтались, чекали, поки вона трішки, знаєте, так прогріється. Ось такий великий Jungle Friends називається комплекс. Тут всі а, а, герої, всі звірі. <laughs> Ось бачите, там набирається голова в слона такого цікавого, там лев також, багато-багато гірочок є закручені, є ось такі пологі, різні-різні, але Настя спочатку спустилась з самої такої різкої горки і трішки, знаєте, підштовхнула, то вона <laughs> навіть злякалася в мене. Є ось прям в воді прямісінько стоять такі фігурки а, звірів, на які можна залазити верхи, сідати дітям. Ну, взагалі дуже вразив мені цей басейн, такі різноманіття таке, бачите, тут лежаки, можна полежати, відпочити, поки дітки там граються. Досить мілко, мені було там навіть нижче, ніж по коліно води. Ось саме для маленьких таких діточок, бачите, ось такі і в трубах для них є гірки. Також Саша катався, казав, навіть не встигав він, знаєте, доїхати. Тобто там діти і три рочки, і чотири спускаються. Зовсім горки такі пологі, не страшні спуски, водичка по них тече. Ось, досить такі цікаві. Бачите, тут а, зона дитяча, також зовсім маленьких діточок можна залишити з двох рочків на няню, яка буде за ними приглядати і гратися з ними. Ось тут є безкоштовні, бачите, спортивні майданчики, клуб для дорослих та діточок, акваеробіка, йога. Ввечері взагалі такі відбуваються досить багато е, різних заходів для розваг, як для дорослих, так і для дітей, різні перегони в басейні в дорослому. Ну, зовсім цікаво. Ось це, до речі, дорослий вже басейн, там глибоко, мені було по шию. Діти, діти купалися в таких захисних костюмах, таких е, жилетиках. Ось це дорослі горки. Е, чесно кажучи, з чоловіком спустилась майже зі всіх. Єдине, залишила ось навіть з цієї змії. Це була така просто кайфовий спуск. Ти летиш вниз, потім під відкритим небом, уявляєте, скатуєшся так разів десять по кругу, тебе просто крутить, крутить, крутить в плюшці, і потім ти попадаєш в цю голову змії, твою звідти <laughs> випадаєш. Ми спробували з чоловіком майже усі горки, єдине, що саму екстремальну залишали, залишали на кінець, і ми не встигли, якщо чесно. Бачите, які лавки дуже класні, таке все атмосферненько. А, людей було не дуже багато, але були. Були і з дітками дуже-дуже багато, і молоді такі пари різні, різного віку, і е, такі вже пенсіонери. Ось ми тут після того, як наїздились, накупались, дві години прийшли обідати. Що ми замовили, зараз все вам розкажу, покажу. Взяли малятам, звісно, що картопельку фрі, у них меню не дуже таке, щоб багате, але досить таке смачне все було. Багато е, фрі було на тарілочках, зараз вам покажу. Значить, поїли ми на тисячу вісімсот дев'яносто гривень, дві картопельки фрі, сто шістдесят гривень коштувало, до речі, як коштує фреш. Взяли ми чотири фреша апельсинових, я також замовила ще картоплю по-селянськи з салком, там були навіть печериці, досить багато різних овочів, ну смачно просто неймовірно. На дровах також я замовила ще овочі, були такі як баклажани, кабачки запечені, ось перчик солодкий, червоний. І знаєте, я сама майже все уплела, тому дуже люблю овочі саме на дровах запечені. Ось такий лаваш взяли ще з сулугуні також, дві порції, і взяли шашличок. Дуже-дуже смачний був шашличок. Коштував він триста гривень, він коштував, але, ви знаєте, ми всі, і діти їли багацько, і ми також з чоловіком десь по півтора шматочка з'їли. Він був такий смачний, соковитий, м'яско таяло в роті. Бачите, яка подача, прям в лаваші розрізаному всередині була маринована цибуля з таким смачним шашликом, дуже-дуже нам смакувало. До кожної страви також вони подавали соуси свої фірмові. Ну, взагалі наїлися ми, як то кажуть, від пуза. Сума, звісно, що не маленька. Потім ще купували дітям мохіто.
а, по сто п'ятдесят гривень за один напій. Ціни, звісно, так собі, трішки кусаються, але досить таки дуже смачно вони готують. Ось своїми напоями не можна туди заходити, але є на території, е, такі безкоштовні, а, наче фонтанчики, де проста ось така чиста, очищена водичка, можна набирати в свої, а, там стаканчики, просто її пити там. Ось, е, хто хоче водичку. Бачите, скільки діточок, всі з'їжджають, бавляться. Єдине, що Настінька не дуже схотіла там кататись на цих горках, а катався в основному Сашко, бо йому, е, було цікаво <laughs> на всіх-всіх гірках поз'їжджати. Ось він побіг там нагору, бачите, я його знімаю. Дуже багато води, слизькенько, треба було, м, триматися за поручні, коли, а, спускаєш. Хлопчик взагалі ось так збігав просто з горки. Е, різноманітні діти, і навіть і дорослі з'їжджали з цих гірок разом, е, з дітками. Єдине, що труби такі, знаєте, набагато менші, ніж на дорослих, а, гірках. М, ось, але ось, бачите, там сидять такі величезні ці мавпи, просто <laughs> дуже-дуже багато таких цікавинок для дітей. Ось дівчинка переді мною і ниряла, і плавала. Підходиш, просто все тече, бачите, так лється, виливається, коли ти піднімаєшся по сходинках, е, щоб наблизитися до гірок. Просто нереально <laughs> все тебе обмачує, так, знаєте, зранку було нам прохолодно. А коли вже день, ти виходиш і це сонце палюче, хочеться навпаки побігти десь ось так впасти або стояти, щоб тебе омивало водичкою зі всіх сторон. Бачите, який там комплекс, е, готель, до речі, різні там будівлі є двохповерхові з номерами. А ми також дізнавалися, хотіли спочатку поселитися на території аквапарку в Затоці в їхньому готелі. Але ціна була на шість днів для, м, двох дітей і двох дорослих, а, навіть, е, зі шведським столом. Трьохразове харчування нам нарахували п'ятдесят шість тисяч гривень. І ми вирішили все ж таки з кумами економніше, все ж таки орендувати дачу зі зручностями і самим готувати. Потім ще покажу, ми були, м, а, в одному закладі харчування, досить смачненько так готують. І, е, такий, м, стіл, сам підходиш ти з тацею, береш повністю все, що тобі цікаво, там домашня їжа, і пюрешка, і гречка, м'ясо тушковане є, є нагетси також дітям, все, що хоч набираєш, я вам потім розкажу більш детально, так можна бу-, буде там харчуватися <laughs> навіть біля моря. Ось бачите, яке гарне гравірування, це такий слон в них, м, їхня, м, така основна емблема, аквапарк Затока зі слоником. Ось також тут біля входу, бачите, яка А, тут статуя така, дівчинка нібито тримає кувшин в руці з водичкою. А, звісно, що сонце палить неймовірно, вони постійно, а, орошають щось, поливають ті клумби, аби хоч щось росло. Ось бачите, які екстремальні горочки, можна вдвох з'їжджати на плюшці. Он Саша з татом <laughs> з'їжджав. Чесно кажучи, саме на червоній я вже не встигла покататися. Каталась я з Сашунею на останніх просто хвилинах до закриття аквапарку на ось цій горці зелено-білій. Дуже-дуже сподобалось, але я так кричала, бо досить не люблю, коли, знаєте, такі дуже різкі перепади. <laughs> Вона така ж дух навіть. Я не дуже така людина екстремальна, екстрими дуже не люблю, я боюся їх. Але що ж поробиш? Потім я все ж таки, знаєте, захопилася всім цим дійством і сама навіть пару разів, навіть на животі, на килимку з'їжджала по трубах. Дуже-дуже мені сподобалось, уже, знаєте, <laughs> як то кажуть, під закриття вже тільки а, у, в, ну, війшов вкус. А працює цей аквапарк в Затоці з десятої ранку до вісімнадцятої години. І ми, до речі, думали, що нас не попросять вийти, можливо, там, знаєте, великий басейн працює, але ні. Залишаються лише гості, які живуть, я ж знову Сашко з татом, ще й з другої горочки спустився вже. Ось, то о, працює м, тільки для тих, хто там живе, а всі інші, які приходять чисто в аквапарк, всіх відвідувачів просять все ж таки залишити його. Після вісімнадцятої всі горки вже на підйом закриваються, і гостей по гучномовцю всіх а, просять все ж таки пройти на вихід, де можна спокійно перевдягнутися, посушити волосся. Ніхто абсолютно не підганяє. Навіть перед тим, як ми виходили, уявляєте, сталася така оказія, наша Настя десь загубила свій зелений браслетик. І як ми виходили, нам сказали, що за втрату браслетика двісті гривень штраф. Тому, якщо плануєте, то з малих дітей ми зрозуміли, що треба було б нам відкласти той браслетик кудись в сумку, щоб він не втратився. Але ж то таке буває, то дітки. Ось татко сам, бачите, з якої горки просто неймовірно з'їхав, там настільки різкий перепад, коли ти з'їжджаєш, ти маєш ось ця жовто-зелена, бачите, ти маєш просто триматися за, а, <laughs> он він з'їхав тільки що, ти маєш триматися за трубу і повиснути, а потім різко самому трубу відпустити і сиганути просто вниз. Дуже екстремальна горка. Я на таку не наважилася. Ось бачите, чотири поверхи, це інший корпус, де також номери здаються.
а, зі, з різними зручностями, з різними, м, а, е, краєвидами. Ну, дуже-дуже красиві. Дійсно, номери в них дуже атмосферні, красиві, зручні, але ж і коштують, бачите, як майже шістдесят тисяч нам довелось би віддати за шість днів. Це з харчуванням. Ось такі слони, дивіться, з бивнями, просто шикарні, шум'я, шум цієї води, просто ходиш, просто кайфуєш, м, але сонце стояло неймовірне. Неймовірно таке, значить, палюче. Знову Саша десь там з'їжджає, я його чекала, чекала, вже, знаєте, мабуть, десь п'ять пар відзняла, <laughs> поки дочекалася, поки вони нарешті осьочки з'їхали. Бо там великі черги і всі чекають, поки люди з'їдуть, поки люди відійдуть. Працюють там хлопчики як наверху, так і внизу, вони це контролюють і раціями зв'язуються, щоб не було травмувань. Дуже-дуже класно. Мені сподобалося, що вони піклуються в а-, в аквапарку про безпеку людей. Про безпеку людей, дітей, попереджують. Сашка декілька разів зважували і мене, там, а, має бути вага двох людей, не більше ста сорока кілограмів. Навіть ми з чоловіком на ваги ставали, щоб, е, безпечно, щоб плюшка не могла перевернутися. Ось, і міряли зріст, е, сина, також сказали, що він начебто якби мав би ще пройти по дитячому тарифу, але він у нас, е, саме сто сорок сантиметрів, він не більше, але він саме <laughs> сто сорок сантиметрів, тому сказали, що сто сорок і вище, то вже, а, це дорослий білет, треба за нього платити як за дорослого тисячу гривень. Бачите, які красиві тут мостики, м, дуже багато переходів, і є такий мостик ще, який веде до бару біля дорослого ще, а, басейну. Ось, бачите, як класно. Саме такий дитячий басейн, він в формі риби. Якщо дивитися, а, з висоти пташиного польоту, то це повністю як рибка така, дуже-дуже класно. Ми коли переглядали кадри, до речі, в інстаграмі є аквапарк Затока, кому цікаво, там вони, а, багато інформації, які є акції, скільки ще коштує, а, які ціни на шведський стіл, там досить різноманітне харчування. От на самому барі, в столовці самого аквапарку було не дуже велике меню. Настя наша хотіла поїсти там суші, але суші <laughs> не крутили. Ну, можливо, що жара, в основному піци будь-які на дровах, ось такі, знаєте, овочі. Ось це також, бачите, ще з іншого боку вам знімаю вид на дитячий саме басейн. Ось тут кашалоти, що хочеш, різні скульптури різних морських звірів. Ой, дуже класно такі от фонтанчики. До, до речі, ввечері для дітей, а, збираються, ось бачите, такі піонервожаті, як то кажуть, і з ними граються, бавляться, а, м'ячами, там вигадують різні їм забавки.
Ось так я ходжу вже, майже, е, закриття вже, м, нашого аквапарку, <laughs> останні, скажімо так, кадри нашого перебування там. Зараз я вам покажу дорослий басейн, як ми просто чарівно там плавали, там є навіть зона така гідромасажу, знаєте, ти лягаєш і просто водичкою вибиваєш всі свої солі, розбиваєш всі свої важкі зони, там шиї. М, Ось бачите, як люди сидять, ось тут багато нібито таких чанів, якби полукругів, в яких іде, а, б'є вода, вона настільки б'є, класно масажує, м, просто кайфуєш. Дуже сподобався саме дорослий нам з Настюшкою басейн. Багато-багато води, можна там, м, плавати, наче під мостиком ось тим, бачите. І він такий розлогий, величезний, ось зона джакузі, ближче вам покажу їх. Ось так сідаєш, там нібито така лавка, виїмка, дуже зручно сісти, і спинкою можна собі підлаштовуватися, там масажу-, масажувати саме там, де вам необхідно. Дуже кайфую, дуже релаксую, не знаю, тут, бачите, багато цих, ми всі навіть не обійшли ці, а, напівчани, <laughs> як то кажуть, вилізли, потім нас дуже вразило ось ці, а, с-, пас-, пам'ятники, фігури, е, таким божествам. І ось тут посередині цього всього, та-дам, такий трон, де написано Аквапарк Затока. Зробили дуже багато тут ми знімків цікавих, чудових. Знімали Настю, Сашу, і м-, чоловік мене <laughs> фоткав, я його. Ось як же ж не посидіти на такому самому центральному троні всього цього гарненького аквапарку. Насправді це, а, був наш перший аквапарк, який, а, ми відвідали разом з малими своїми <laughs> дітками. Ось бачите, Настя там танцювала, просто музика така, а, як почалася з вечора, мабуть, годин з чотирьох вечора постійно бум-бум, такі баси, там працював діджей, а, були перегони, до речі, на плюшках по ось цьому великому басейну, там на команди ділили дорослих, дівчат, хлопців. Музика просто кайфова, ми з Настюнею <laughs> стоїмо там, міксуємо. Ой, ми також хлоркою, знаєте, за цілий день трішки напиталися обличчя, волосся. Настюнька, бачите, яка ділова дівчинка в цьому жилетику, не знімала його, бо ж дуже глибоко плавала вона постійно в ньому. Ось дуже нам сподобались ці мостики, познімаю вам, дивіться, наскільки красиво все зроблено, просто нереально гарно, нібито ми десь там в якомусь гарному готелі <laughs> п'ятизірковому. Дуже сподобалось. Насправді, якби ми тут жили, мені здається, що ми, ми настільки бачили багато моря, якби тут саме кайфували. Купила я Настіньки ось таке мохіто, а, там дуже-дуже багато льоду, але досить смачне з лаймом, з м'яткою. Один стаканчик сто п'ятдесят гривень. Можна брати з будь-якими цитрусовим, з грейпфрутом, а, з апельсинчиком. Бачите, такі от лежаки. Це ми вже під вечір вирішили з Настюнею трішки відпочити, поки наші хлопці там на екстремальних горках з'їжджали вдвох. Ось ми тут чилили на дорослому басейнчику. Потім Настюнька захотіла, щоб я повела її на дитячий майданчик. Зараз вам покажу також. Є окремий майданчик, він повністю без водички. Ось тут ми йдемо, тут вхід а, саме в готель ось, е, цього великого корпусу, там чотири аж поверхи, величезний, є двохповерховий, є чотирьохповерховий, номерів дуже багато, і мені здається, багато з них не заселені, тому що активно рекламують постійно в інстаграмі, передивляюсь їх сторіночку а, цього <clears throat> готелю в Затоці, аквапарку. Ось бачите, які качельки є класні. Є ось такі горки для таких маленьких діточок, невеличкі, але дуже так атмосферненько, класно, якщо тут жити просто поруч, ти ввечері вийдеш, діти не бігаються, не в басейні, а саме ось на таких гірках. Тобто можу рекомендувати, знаєте, очікування перевершили, мабуть, себе. Ось ми не очікували, що буде все настільки круто в цьому аквапарку, настільки і безпечно, і гарно. Дітям дуже-дуже сподобалося. Саньочок випросив татка, звісно, це був такий небюджетний варіант відпочинку. Ми за цілий день з білетами на вхід, з нашим обідом, з якимись там лимонадиками, витратили ми десь шість тисяч гривень за день. А це Міша, ми прийшли, а він нам приготував дуже смачний домашній плов. Ми відкоркували холодне пиво, хлопці взяли по чарочці Моргану, рому, і круто ми <laughs> закінчили цей бомбезний день. Спочатку аквапарк до вечора, а потім ось такий неймовірний просто захід сонця зустрічали на Дністровському лимані. Це дуже-дуже круто, дуже класна дача, до речі. Бачите, Альоночка привезла ще й навіть свої мариновані огірочки, зробила салатик з помідорів. М-м, воно дуже-дуже нам смачно всім і класно. Ось такі кадри такого закату. Я вам не можу, навіть камера не може передати настільки глибину цих красивезних просто кольорів. Ось так, мої любі. Дуже вам дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки. І всім па-па, до нових зустрічей!